Доброго дня, малята! Пропоную вам послухати віршик про зебру, але не про тваринку, а про ту, яка намальована на дорозі. Готові? Слухайте. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Послухали? Отже, дітки, де намальована зебра? Так, на дорозі. Яка допомога нам від зебри на дорозі? Вірно, по ній ми переходимо дорогу, по якій їздять машини. Малята, завжди будьте обережні на дорозі. До побачення!